Я дуже радий сьогодні бачити всіх вас на нашій щорічній зустрічі роботодавців. Я дякую всім за те, що ви працюєте, ви інвестуєте, ви зберігаєте робочі місця, допомагаєте Збройним силам і країні. І тому слоган «Разом переможемо» – це дійсно не лише відносно нашої федерації, бізнесу, це відносно всієї країни.
Кожне обличчя, кожна особистість, яка присутня в цьому залі, це світла людина, яка освічує шлях, куди рухається колектив підприємства, де ви працюєте, і куди рухається федерація.
Дякую підприємствам за те, що працюють, дають людям роботу, платять податки, забезпечують сили оборони технікою, зброєю, боєприпасами, за те, що попри обстріли і постійну небезпеку ви будуєте нові заводи, відновлюєте зруйноване після прильотів і розробляєте нові види озброєнь.
I think such arrangement will